Рідні, покажу сьогодні дуже смачний рецепт салату з буряку та сиру. Дайте одну хвилину, та ви будете в шоці від простоти цього рецепту. Це дуже смачний та дуже корисний салат. Напишіть в коментах, що б ще ви додали або що б ще ви не клали. Дуже цікавить саме ваша думка. По-перше, в ємність блендера я відправляю зубок часнику та дрібку грецького горіху. Та не дуже сильно подрібнюю, щоб залишилися шматочки та текстура. Коротше кажучи, не достану трухи. Перекладаю все в ємність для змішування. Та на велику терку натираю 150 грамів будь-якого твердого сиру. Далі беру середнього розміру відварений буряк та натираю також на велику терку, звісно, почищений буряк. Додаю чверть чайної ложки чорного меленого перцю. Далі додаю третю частину чайної ложки солі та додаю столову ложку майонезу. Це єдина некорисна складова, але її можна замінити на сметану. Ретельно перемішую. Неймовірно смачний салат з буряку та сиру готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!